В Україні дуже сильно затягується потужна магнітна буря. Вона майже досягла максимальної позначки в дев'ять балів. Про це повідомляє meteoagent. Магнітна буря почалася ще дев'ятого вересня. Тоді її потужність була на рівні чотирьох балів. Уже десятого-одинадцятого вересня магнітна буря посилилася до шести балів. Наступного дня вона стала семибальною, після чого ще два дні трималася на позначці шість балів. Очікувалося, що після цього магнітна буря піде на спад, але вона знову посилилася. сімнадцятого вересня потужність магнітної бурі зросла до майже дев'яти балів, що робить її однією із найсильніших. Зараз магнітна буря стала трохи слабшою, однак розслаблятися ще зарано, оскільки двадцять першого вересня країну може атакувати новий шторм. За даними meteoprog, за останні двадцять чотири години сталося на сонці три спалахи класу С. двадцятого вересня на сонці будуть нові спалахи класу М. Їхня ймовірність становить п'ятдесят п'ять відсотків, а ймовірність спалахів класу Х становить десять відсотків. На сонці зараз помічено сорок дев'ять сонячних плям. Під час магнітних бурь у людей можуть виникати такі негативні симптоми, як головний біль, запаморочення, нудота та біль у серці, слабкість і сонливість, біль у спині та суглобах, підвищений тиск, а також загострення хронічних захворювань. Для того, щоб звести до мінімуму негативний вплив бурі, дотримуйтеся правил здорового способу життя під час бурі та за кілька днів до неї. Обмежте вживання жирної, смаженої, гострої та борошняної їжі. Вживайте більше сезонних фруктів, риби й горіхів. Відмовтеся від кави, алкоголю та сигарет. Шкідливі напої замініть трав'яним чаєм. Частіше бувайте на свіжому повітрі та більше ходіть пішки. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.